Хтось відновлює справедливість в судах. Наші люди воюють з невиліковними хворобами, а вчені з гравітацією. Така ми войовнича нація і дуже палка до свободи. Українці – вільні люди, цього в нас не забрати. Вільні в думках, поглядах і діях. У нас нема межі, ні в чому межі, в технологіях чи відкриттях. Все, що захочемо, все зробимо. Мені пощастило народитися в найкращій країні світу – Україні. І це країна, за яку честь померти. А ще краще за неї жити. Жити так, щоб за багатьох з нас по декілька життів. Виховувати маленьких українців любові до світу та в міці і незламності. Показати їм всю красу Карадагу, сольові шахти Донбасу, терикони, заповідні коси, лимани, Найбільші печери чи горнолуки. Кожен з нас несе всередині світло. Не бійтеся його запалити. Ми ще побачимося. Все буде Україна.
Свої дні вона провела на Харківщині, де боролася за те, щоб ми перемогли. Тому шануємо її і пам'ятаємо. Дякую.
Мама, я знайома з Майк, з якою ми сьогодні прощаємось, вшановуючи її пам'ять з вишколу. Ми разом проходили госпітальєрський вишкіл. Там, власне, ми і подружились. І однією, мабуть, з причин поштовхом першої нашої дружби було те, що ми маленького зросту обидві, і якось так нас прибило. Але е, Майк дуже яскрава особистість, і мені дуже боляче казати була. Насправді я досі не звикла. Е, і вона відразу, відразу зчитувалися її лідерські якості. Ну, тобто ще на вишколі, ще коли ми були, по суті, курсантами, відразу видно було, що ця людина буде командиром, вона буде відразу, і за нею хотілося йти, бо в неї відразу був план в голові. Ми відпрацьовували симуль... ну, у нас були симуляції, ми відпрацьовували схеми різні, вона відразу знала, що робити. І я дуже потішена, що я поїхала з нею на ротацію, і, і, і я мала честь працювати з нею поряд. І ще раз скажу, що я розраховувала на те, що, ну, як ви розумієте, госпітальєри – це добровольці, які їздять в свій вільний час, і окрім е, Військової справи, в нас є у всіх цивільне життя, ми не отримуємо зарплатню, ми живемо тільки за рахунок донатів. І тобто для того, щоб їздити на фронт, паралельно нам потрібно десь працювати. Відповідно, у кожного свій ритм.
Угу, угу.
Тут є вчителька, яка працює в музичній школі, є викладачка.
Чи ви?
Тобто ми для того, щоб, для того, щоб їздити на фронт, і у нас була на це можливість, ми маємо себе забезпечувати. Відповідно, я по своєму графіку з Майк їздила набагато більше, ніж я. Ми з нею разом пройшли вишкіл. Для прикладу, в мене за рік було п'ять ротацій, а в неї щось дванадцять, мабуть.
Ого.
Вона набагато більше їздила, набагато більше встигала. Вона дійсно опікувалась старенькими, вона дійсно працювала з фондом, вона мала купу міжнародних проєктів, вона, ну, вона могла поїхати на ротацію, а потім поїхати в Норвегію військовим переганяти машину.
Так, так.
Це щоб ви розуміли, яка була Майк. Тобто в неї енергії було стільки, що можна було електростанцію заряджати. І я дуже тішуся, що їй в мене випала можливість таки з нею попрацювати і стати ще ближчими. З одного боку, це воїн, воїтелька, яка каже, що Олександра, я в Києві, Олександра залишається в Києві.
Угу.
В зону бойових дій їде Майк, воїн, який виконує свою функцію.
А.
І це, ну, і вона дійсно її виконувала. Вона була безстрашною, але разом з тим це єдина госпітальєрка, яку я знаю, яка їздила з двома телефонами, наприклад.
Ага.
Один телефон в кишені обов'язково, інший на торпеді в машині. На випадок, якщо буде обстріл, якщо що, щоб, ну, бо якщо ти залишаєшся без зв'язку, то це сумно.
Так, так, так. Ого, я настільки відповідальною.
Вона, вона супервідповідальна. Вона завжди любила повторювати, що ті, хто поїхали зі мною, зі мною вертаються. І зараз весь її екіпаж повернувся, але без неї.
Угу.
Весь екіпаж повернувся, але без неї. Тому, тому я вважаю, що не тільки наш батальйон, а й вся країна дуже, дуже втратила. Це дуже велика втрата для нас всіх. І, мабуть, тільки з часом більшість зрозуміє, мені здається. Ті, хто з нею перетинались, ті, хто з нею працювали, всі страшно її люблять. Однозначно треба присвячувати проекти, однозначно треба піднімати її тексти, однозначно треба піднімати проекти, які вона вже зробила, які вона планувала робити. Те, що вона, вона дуже класно говорила про дітей, в неї у, у друзів, до яких в Норвегії, до яких вона їздила машину забирати, в неї там дитина, і вона розповідала, що вона приїжджає, і для неї дуже цінно, що маленька дівчинка в Норвегії, українців, які виїхали, малює її формі і каже, що я знаю, і Майк, ну, я знаю, чим ти займаєшся.
Угу. М.
І Майк каже, ну тільки заради таких миттів багато що можна робити.
Угу.
Тому особисто мені дуже шкода, що Майк не встигла народити своїх, чесно скажу. Але все одно вона зробила стільки, скільки, от як казав їх сьогодні її чоловік, скільки люди, проживаючи там вісімдесят років, не роблять.
Угу.
Вона за тридцять п'ять зробила набагато більше. Зі зростом метр п'ятдесят п'ять вона грала в баскетбол в збірні від університету. Це боєць.
Ого.
Це боєць, по суті, по своїй. Тому так, люблю дуже.
Дякую, дякую вам, дякую. Бережіть себе.
Так.
Вікторе, вітаю вас. Ми з вами познайомилися поза кадром. Найперше вам найщиріше співчуття із втратою вашої посестри Олександри.
Дякую.
Ось якою, якою вона була по життю, якою вона вам запам'яталась?
Ми не були знайомі, на жаль, близько. Ми насправді бачилися лише кілька разів поза ротаціями на нашій базі або в інших місцях, де інколи збираються госпітальєри на різних, наприклад, тренуваннях. Наприклад, одна з речей, які ми мали, це був картинг. Ми щосуботи збираємося, їдемо за місто, катаємося, там ми з нею бачились востаннє.
Це давно було?
Це було першого червня. Я, я пам'ятаю так, перший день ми їхали, обговорювали, а сьогодні ж літо.
Ага, на початку літа. Mm.
Пам'ятаю, ми якось поспілкувалися на базі, коли ми вперше познайомилися, і ми говорили, я інструктор у батальйоні, і вона про це розпитувала, і ми з нею говорили про її останні ротації, і вона ділилася, а, з якими невідповідальними людьми їй довелося бути на ротації разом. І я розумів, наскільки переді мною відповідальна людина, наскільки я б довіряв їй, як і командиру, і просто людині, яка знаходиться зі мною в бойових умовах, якби довелося так бути. І пам'ятаю, коли ми оце їхали на картинг, востаннє якось зайшла мова про міни, тоді, власне, вночі перед першим червня була масована ракетна атака, досить велика, і ми роздивлялися всі ці траєкторії, як ракети навколо областей літають.
Так. Угу.
І якось зайшла мова про інше, і вона сказала, що вона без карт мінування взагалі не їздить.
Угу.
І мало від кого таке почуєш, і розумієш, наскільки людина просто в усьому на сто відсотків і відповідально ставиться до своєї роботи. Тому що це відповідальність не лише за своє життя, а ти як медик, ти відповідаєш за життя інших теж. Але набагато ближче за мене Олександру Майк знала одна дорога мені людина, з якою ми спілкуємося останні кілька діб безупинно, і звідти я ще більше дізнавався, якою вона була. Від неї маю на увазі. І кожна людина, яка тут знаходиться, усвідомлює, яка це втрата. Для батальйону, для України. Це, як то кажуть, квіт нації.
Звичайно, молоді, молоді люди, двадцять, тридцять, сорок років, які б ще...
тридцять п'ять їй було.
Так, так, ну я маю на увазі взагалі тенденція така, що багато молоді, це жахливо, і говорити про це, знаєте, без якогось такого кома в горлі дуже-дуже і складно.
Так.
Як взагалі зараз ваша служба проходить, особливо останній, ну не знаю, місяць, ну, останніх два, можливо, три тижні, коли атаки росіян збільшились по всій лінії фронту?
Я не був, на жаль, на ротації останні чотири місяці. Я перебуватиму весь вересень зараз на ротації.
Ага, то ви зараз їдете вже, так?
Так, весь вересень перебуватимемо. Власне, <laughs> мій майбутній екіпаж зараз теж тут знаходиться, звісно. Вони повернулися з фронту, щоб бути тут на прощанні.
Ага.
Ми так, коли є можливість, ми так робимо.
Ага.
А,
То ви зараз їдете рятувати.
так. А, про атаки, як це змінилося. Останні, коли я був на ротації, та навіть не востаннє, останні кілька ротацій показують, наскільки ця війна інша від всього, що людство бачило раніше, через дрони.
Угу. От, власне, і Саша теж загинула через удар дрона.
Не можна, це доцільно невідомо, але наскільки просто небезпечно де, будь-де стояти на якомусь місці, тому що якщо навіть не хмарно, все, ми вразливі, тому що дрони все бачать, снаряди долітають.
А, а його можна і не помітити, так? Він же ж...
Дрон не помітити, він літає на висоті кілометрів, і його не помітити.
Ну, це така чорна-чорна цяточка, яка тільки видно, певно, якимось, не знаю. Ну, тобто це дуже-дуже небезпечно, так? Тобто людина собі навіть не уявляє, що вона під прицілом.
Звісно, ми не працюємо так, що... Ну, звісно, ми запитуємо завжди, ми знаємо, чи над нами є, тобто є всі ці способи визначання, чи є зараз над нами дрони, але це часто, ну, можливо, ми не всі дрони бачимо, та й сама обстановка змінюється дуже часто.
Так, так, так. Угу.
Коли завжди заїжджаємо на точки, питаємо обстановку по небу, нам передають зараз, умовно, небо хмарне.
Ага.
І, значить, поки їхати не можна. Що й не можна, швиденько заїжджаємо, все. Фари, мінус, всі ці речі, це дуже важливо. Дрони – то зло. Зараз, ну, немає, мабуть, останні навіть місяці показують, наскільки немає взагалі різниці для е, росіян.
Угу.
Чи це медики, чи це не медики. Для них ми ті, кого вони захоплюють, і неважливо, хто ми.
Ці, для них, не знаєте, ціль, яку потрібно знищити просто.
Так, ми, кожен військовий, неважливо, чи він у Києві, чи він у Львові, чи він медик на фронті, чи він штурмовик на фронті, кожний ціль.
Будь.
Навіть цивільні зараз ціль.
Так, як і цивільні, я хотіла про це теж додати, тому що ми знаємо, як російські ракети літають. По три...
Ми знаємо Охматдит.
Знаємо, чули, чули, знаємо, бачили, працювали. Дякую вам, Вікторе.
Багато госпітальєрів були на Охматдиті в той день, вони надавали їй допомогу і допомагали в розборі завалів, тому ми особисто знаємо, що це було.
Угу. Ага, допомагали так. Жахливо. Дякуємо, Вікторе, ви бережіть себе на ваших ротаціях.